Доброго ранку, мої любі малята! Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, вірно, зараз пора року літо. А який місяць літа настав? Так, вірно, настав другий місяць літа. А як називається другий місяць літа? Молодці, правильно відповіли. Другий місяць літа називається липень. І давайте з вами, малята, послухаємо казочку про місяць липень.
Чому липень липнем назвали? Було тихо й спекотно. Над водою бабки літали, на кущах ягоди червоніли, понад квітами бджоли гули, сік нектар збирали. Все було так, як повинно бути в місяці липні. От тільки сам липень був чимось незадоволений. Сонце яскраве-яскраве, небо чисте-чисте, безхмарне, а липень хмурився. І чого мене так назвали, думав він, незрозуміло. Усі брати місяці правильно звуться. Січень снігом січе, травень трави жене, жовтень листя фарбує. Чому ж мене липнем назвали? Може, спитати кого-небудь? Побачив пташку і питає: Скажи, будь ласка, як тебе звуть, величають? Нічого не відповіла пташка, за мухою погналася. Кинулась праворуч, кинулась ліворуч, клацнула дзьобом, і немає мухи. Мухоловка, здогадався липень. Бачить, у лісі біля берези гриб росте, ніжка струнка, шапинка темно-буровата. Цікаво, думає липень, може, його теж неправильно назвали? Дай-но спитаю. Нічого не відповів гриб, під березою сховався. Підберезник, здогадався липень. Дивиться він, у тому ж лісі, на низеньких кущиках ягоди чорніють. Не питаючи, відразу втямив, чорниця визріває. Усіх-усіх, як треба, звуть, зітхає липень. Тільки чому мене липнем назвали? Липнеш до всіх, от і назвали, пробурчав старенький пеньок, що куняв собі на осонні.
Он воно що, обурився липень, липну до всіх. І стало йому гірко, тяжко від такої несправедливості. Зітхнув бідолага. А навкруги так гарно, сонце яскраве, повітря духмяне, чи то медом пахне, чи то липа цвіте. Липа цвіте? Так, справді липа цвіте. От воно що, зрадів липень. Тому мене липнем назвали, що в сей час липа цвіте. Над водою бабки літали, на кущах ягоди дозрівали, понад квітами бджоли гули, а на узліссі липа цвіла. Усе було так, як і повинно бути в місяці липні.
Гарна казочка, правда, малята? А тепер дайте відповіді на запитання. Чому місяць липень на початку казочки був незадоволений? Як називається пташка, яка ловить мух? Як називається гриб, який росте під березою? Як називаються ягоди, які чорніють? Як називається місяць, в якому рясно цвіте липа? Так чому ж місяць липень зрадів в кінці казочки? А тепер, малята, давайте пригадаємо з вами, чим особливий місяць липень, про що нам розповідала тітонька сова.
Назва місяця пов'язана із буйним цвітінням липи та періодом збору липового меду – липця. Липовий цвіт та мед дуже корисні. Їх використовують під час простудних захворювань та ангіни. Тож обов'язково назбирайте липового цвіту для зимового чаювання. Липень – найтепліший місяць літа. В полудень просто нестерпно перебувати на сонці, а особливо, якщо забули одягнути головний убір. А ще липень знаменитий частими грозами та зливами. Тому в народі його ще називають грознік. А після минулих теплих літніх дощів у лісах збирають гриби. Червоноголові підосичники, жовтенькі лисички, крихкі сироїжки та слизенькі маслюки. А ще липень ягідний місяць, адже в садах спіє вишня, смородина, малина, а в лісах чорниця.
Ось такий він цікавий другий місяць літа – липень. А тепер давайте з вами, малята, скажемо, який він місяць липень. У липні збирають мед. То липень який? Липень медовий. Повторимо всі разом. Липень медовий. У липні дуже спекотно. То липень який? Липень спекотний. У липні часто йдуть дощі. То липень який? Говоримо всі разом. Липень дощовий. У липні після дощів збирають гриби. То липень який? Липень грибний. У липні спіє багато ягід. Липень який? Липень ягідний. Молодці, малята! А тепер давайте скажемо одним реченням, який місяць липень. Повторіть за мною. Місяць липень медовий, спекотний, дощовий, грибний, ягідний. Ви, малята, великі розумнички. А тепер пропоную вам порухатись, вивчити вірш про літо за малюнками та намалювати олівцями гриби та дощик.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Кожен ранок у віконце загляда веселе сонце. День чудовий починає, нас на вулицю гукає. І хоч спека на дворі, скрізь роздолля дітворі. Вони бавляться на річці, ходять босі по травичці. У вінки вплітають квіти, літу дуже раді діти. Повторимо. Кожен ранок у віконце загляда веселе сонце. День чудовий починає, нас на вулицю гукає. І хоч спека на дворі, скрізь роздолля дітворі. Вони бавляться на річці, ходять босі по травичці, у вінки вплітають квіти. Літу дуже раді діти.
Будемо чекати, малята, на ваші відео з декламуванням вірша та фотомалюнків. До наступної зустрічі, мої маленькі друзі!